Він не сидів на троні, він жив у походах, спав на землі, їв разом із військовою дружиною і ніколи не ховався за стінами міст. Князь Святослав – воїн, який зламав хозарський каганат, кинув виклик Візантії і перетворив Русь на грізну силу Східної Європи. Його боялися вороги, поважали союзники і не завжди розуміли сучасники. Хто він був насправді? Безстрашний полководець чи правитель, що пожертвував державою заради війни? Переходимо до відео. Приємного вам перегляду! Автор повісті минулих літ Нестор Літописець високо оцінив моральні якості князя, який, розпочинаючи війну, попереджував своїх ворогів словами «Іду на ви». Михайло Грушевський назвав Святослава Ігоровича козаком на престолі. Народився Святослав близько дев'ятсот сорокового року. Де юре став князем після загибелі батька Ігоря близько дев'ятсот сорок п'ятого року, але під регентством матері Ольги. Ще дитиною Святослав брав участь у походах княгині на древлян. Літописні дані засвідчують, що самостійна військова діяльність Святослава Ігоровича розпочалася близько дев'ятсот шістдесят четвертого року. Святослав Хоробрий залишався язичником і не приймав християнство. Він вважав його чужою релігією та інструментом політики Візантії, не будував церков і не проводив християнських обрядів, продовжував язичницькі жертвоприношення і ставив військові інтереси вище за релігію. Він не дозволяв матері Ользі християнізувати Русь, а після її відходу повністю повернув державу до язичництва. Святослав відкидав вплив християн на Русь і державну політику. Перший військовий похід княжої дружини датовано дев'ятсот шістдесят четвертим роком. До візиту Святослава мешканці Міжріччя, Оки і Волги вправно платили данину ласим до грошей хозарам. Його наслідком стала переорієнтація племені в'ятичів з Хозарії на Київ. Князь довів в'ятичам, що набагато корисніше дружити з Києвом, а тому будь-які контакти з хозарами варто припинити. Близько дев'ятсот шістдесят п'ятого року він розгромив хозарський каганат і зруйнував його столицю місто Ітиль. Князь вів війни на північному Кавказі, де захопив хозарську столицю Семендер і переміг племена ясів та косогів. Закріпив владу Русі на Таманському і Керченському півостровах. Пізніше там буде засновано Тмутараканське князівство. Повернувшись до Києва, де увесь цей час від його імені правила княгиня Ольга, із тріумфом, лаврами переможця та багатою здобиччю, Святослав чи не одразу почав розробляти план наступного воєнного походу. Цього разу в полі зору давньоукраїнського політика-практика опинилися Херсонес та Візантія. У відповідь візантійський імператор Никифор другий був змушений відкупитися. До Києва прибув заможний херсонесець Калокір із величезним на той час подарунком – п'ятнадцятьма центинаріями золота. Навзамін Калокір запропонував Святославу підкорити Болгарське царство, яке на чолі з царем Симеоном досить вдало воювало з Візантією.
У дев'ятсот шістдесят сьомому, а за іншими даними дев'ятсот шістдесят восьмому році, за пропозицією візантійського імператора Никифора Фоки, Святослав Ігорович на чолі шістдесятитисячного війська розпочав воєнні дії у Болгарії, підкоривши собі майже всю територію цієї держави. У Болгарії князь місцем свого перебування обрав Переяславець на Дунаї. Він вважав можливим перенесення сюди столиці Київської держави. Поміркувавши, київський князь обрав варіант розширення кордонів держави з метою перетворення Болгарії на союзника у неминучому зіткненні з Візантією. Занепокоєний успіхами Святослава у Подунав'ї, візантійський уряд підмовив кочові племена печенігів напасти на Київ. Однак напад не вдався. Ще до прибуття князя Святослава з Болгарії печеніги зазнали поразки від київського війська і змушені були відступити. Проте оборона, як вже було зазначено, була організована Ольгою, і саме вона контролювала і правила за відсутності Святослава. Замість двох ослаблених виснажливою боротьбою країн у Константинополі отримали Русь із вишколеною у боях армією та з імперськими амбіціями домінування у регіоні. Тому не виключено, що візантійські правителі вкотре вдалися до стратегії загортання вогню чужими руками. Святослав, відігнавши печенігів, на деякий час затримався в Києві. Адже Ольга, що керувала обороною Києва та країною під час незліченних походів сина, не хотіла його відпускати. А київська знать дорікала князю, що він живе на чужій землі, а свою покинув. На що князь мав свою думку, що не бажає в Києві жити, а хоче жити в Переяславі на Дунаї, який вважав своєю землею. Святослав виношував мрію про Дніпровсько-Дунайську імперію зі столицею Переяславці на Дунаї. Після смерті матері у дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Святослав, будучи язичником, дозволив поховати її за християнським звичаєм. Святослав Ігорович, прагнучи продовжити війну на Балканах, призначив своїх синів намісниками в окремих землях. Ярополка в Києві, Олега у Древлянській землі, Володимира, сина ключниці княгині Ольги Малуші, у Новгороді. Після поділу Русі та смерті матері його більше нічого не тримало у Києві, тому був розпочатий новий візантійський похід. У дев'ятсот шістдесят дев'ятому році спільно з болгарами та угорцями князь розпочав війну з візантійським імператором Іоанном Першим Цимісхієм. Могутнє руське військо досить швидко не лише повернуло князеві втрачені болгарські землі, а й просунулося вглиб Болгарії. Святослав на хвилі успіху увійшов до візантійської провінції Фракії і рушив у напрямку Константинополя. За сто кілометрів від столиці Візантійської імперії, поблизу міста Аркадіополь, відбулася битва між двома арміями, у якій греки зазнали значних втрат. Святослав отримав величезну данину та військову славу, а імператор ліквідував загрозу для Константинополя, підписавши мирний договір. Сталося це дев'ятсот сімдесятого року. Ситуація у регіоні стабілізувалася, а князь виношував нові плани завоювань, перебуваючи на берегах Дунаю.
Проте у Царгороді більше не могли спокійно спостерігати за шаленими військово-політичними успіхами русів. Тому у дев'ятсот сімдесят першому році була знову зібрана величезна армія, яка рушила на болгарсько-візантійський кордон. Блискавичним ударом був захоплений Преслав. Основні сили руського війська знаходилися поблизу Доростола, куди і відправилися візантійці. двадцять третього квітня відбувся перший бій, в ході якого сильнішими виявилися русичі. Імператорське військо відступило на велику рівнину, почався новий бій. На цей раз сили були рівні, адже візантійці безуспішно атакували, а руське військо оборонялося без шансів на контратаку. Святослав дав наказ відступити за мури міста. Так почалася тримісячна облога Доростолу. Звісно, повсякчас відбувалися невеликі сутички між мобільними загонами двох армій. Проте стан міста в облозі значно гірший за стан армії, що осаджує це місто. Не маючи можливостей вийти з Доростолу, Святослав змушений був піти на мирну угоду з візантійцями на їх умовах. У результаті руські війська полишали болгарів і не претендували на ці землі. Поновлювалися торгові та політичні зв'язки Києва та Царгороду. Русь та Візантія створювали військовий союз. Імператор забезпечував продовольством усе військо князя у кількості, достатній для повернення в Русь. Перше болгарське царство перестає існувати, адже Візантія де-факто окуповує східні області Болгарії. Поки незалежний Захід ще півстоліття був оплотом болгарської державності. Візантійський історик Лев Диякон зберіг опис князя Святослава під час підписання вищезгаданої угоди. Він сидів на веслах і гріб разом зі своїми людьми, нічим від них не вирізняючись. Його зовнішність була такою: середнього зросту, невисокий і не низький, із кошлатими бровами та ясними синіми очима, кирпатий, без бороди, з густими й дуже довгими вусами над верхньою губою. Голова в нього була майже повністю поголена, лише з одного боку звисало пасмо волосся, знак шляхетного походження. Потилиця була міцною, груди широкими, а всі інші частини тіла гармонійно складеними, хоча загалом вигляд його був похмурий і дикий. В одному вусі він носив золоту сережку, оздоблену карбункулом і обрамлену двома перлинами. Одяг його був білий і відрізнявся від одягу дружинників лише чистотою. Навесні дев'ятсот сімдесят другого року, повертаючись до Києва, військова дружина Святослава Ігоровича потрапила в засідку, організовану біля Дніпрових порогів печенігами, яких підмовили візантійці. У ході бою князь Святослав Хоробрий загинув. Печенізький хан Куря наказав виготовити з черепа Святослава чашу, як знак пошани до його хоробрості. Святослав прожив життя воїна і загинув як воїн. Він не залишив палаців чи спокійної держави, але залишив ім'я, яке лякало ворогів і надихало наступників. Князь не знав спокою і саме тому увійшов в історію.